Доброго вечора. Сьогодні я чудово прогулявся. Навіть забагато. Прийшов такий втомлений, що практично прийшлось трошки прилягти. Після того всього не такий я вже й молодий, а ще після того всього, що ось тут бачимо, сили мене страшенно покинули. Я борюся, накопичую як можу. Але хотів сказати таке. По-перше, виразити вдячність Храпачову Саші, він якось в мене був проїздом звідкілясь і до Києва, і допоміг мені тут прибрати. Ось той участок був такий же, такий же чорний і в спалених речах, як, як оце все там решта. Ну так було, що я це місце просто минав, обходив, мені було важко, але Саша включився і ми багато зробили, допоміг, я потім ще щось трошки допрацював. Ця частина стіни, що ось там позаду, вона була завжди експозиційна в арт-резиденції. Ось вона і залишилася. З цього боку обгоріла, але теж стоїть. Значить, я її хочу використовувати як експозиційно у подальшому однозначно, але діло не в тому. Зараз вже наступила осінь, на дворі, на дворі жовтень, і ось там, де я зазвичай любив працювати, все-таки буває дуже холодно. Камінь холодний, то все. Навіть мені приходиться взуватися в якісь там ботинки, чоботи, щось таке. А тут прогріває. Прогріває добре, сонечко прогріває. По-перше, завжди тут було тепліше, а тепер в зв'язку з тим, що нема хати, ще більше прогріває. І, звичайно, я перейшов практично сюди, особливо в денний час, і працюється добре. Но на кону сьогодні у нас, що називається, туманні, туманні ранки. Дуже гарні, я їх знімаю на відео, фото-відео, більше відео люблю. І, можливо, народиться нова серія, якої не знаю, чи було в мене, хіба десь в дитинстві. Я завжди любив туман хмари, але якось так потім пішло, що я не дуже малював туманні пейзажі. Як не дивно, вдається мені акрилом. Акрил взагалі такий жорсткий, суховатий, жорсткий, він не, не, не дуже тендітно ніжний. Ніякого туману акрилом, здається, і неможливо зробити. Но я шукаю. Правда, темно не передає камера, я бачу ці кольори, які в даному випадку вже є на підмальовках імприматурі. Ну, цей більш жорсткий, але він перейде з тої жорсткості перейде на сфумато, на м'якість олією. Взагалі всі будуть завершені олією, я надіюся. Але вдається ось такі, якщо тут видно, переливи цікаві. Я спостерігаю, не завжди туман такий цікавий. Сьогодні був доволі красивий, тому що є тепло-холодні відтінки, я десь відео знімав. Звичайно, камера не передає, тому браття-художники Браття і сестри, як каже Корчинський, жінок багато. Спостерігати треба. Жодна з камер того не передає, звичайно. Вона фіксує щось, і потім, напевно, хто живе реально, можливість має бути на природі, живе на природі чи, чи, чи на пленері, то він може, знімаючи на камеру, може <laughs> відновити спогади в своєму мозку. Дивлячись на ті фото чи відео, камера не передасть, звичайно, однозначно не передасть. Ось я це вже тисячу раз переконався, чи, чи мільйони раз. Ось я ловлю, шукаю і, здається, вдається. Ну, полотно від Єгора Сокола чудове, повторююсь. Мені подобається. Я надіюсь, що щось з того вийде. Можливо, таке містично-фантастичне. Кажу, дещо знімаю на виставляю на YouTube канал, на Instagram теж, ну там мало відвідувачів, бо я тим не дуже займався в цілому. Ну і навіть TikTok відновив. А, скажу таку таємницю. Я не збираюсь розкручувати ці канали, Бог зна для яких цілей. Але після того, як у мене це все згоріло, я зрозумів, що те, що залишилося в інтернеті, то й залишилося. Ось, розумієте? Тут згоріли всі комп'ютери, кілька штук, жорсткі диски, ну все-все. І не тільки картини, а фотографії з картин, фотографії з процесів. Я знімав, якось Руслан Чугай нагадував, казав, що як війна почалася, треба цифрувати. Я цифрував, звичайно, завжди цифрував, я вмів, я любив. Ну, так вийшло, що ось десь там, десь там в тому попелі все, повністю все. І тому то, що залишилося в інтернеті, в тому числі на Фейсбуці, я вдячний соцмережам, вдячний інтернетові. І мені все-таки тепер легше відновити, тому що мозок трошечки пострадав теж від того всього, психологічно, психосоматика працює і так далі. Ну, все складно, але е, відновлююсь потихеньку. Звичайно, природа допомагає, я вмію відновлюватись на природі, жити на природі, відпочивати, накопичувати енергію, сили. Ну і от, в принципі, вперше так потужно пробую е, зробити такий, створити такий цікавий, красивий цикл осінніх пейзажів. Осінь завжди живописна, багата на барви, на кольори, енергетика осені цікава. Після літа організм сильний в кожного з нас. Ну а попереду зима, треба вступити в зиму, звичайно, з потужною силою. Ну ось такі ефекти, як я вже ще раз покажу, вдається створити на акриловому ґрунті, як практично акварельні на цьому. Хоча я вже беру десь пастозно акрилом. Ось, до речі, велика банка поруч акрилу. Якогось тут купляв. Ну, Ігор Сокол давав, але це я купляв фірма Роза, да? Ну і отут видно акрил. Побачимо. Надіюсь, все вийде добре. Дякую за підтримку тим, хто підтримує.
І все вийде, мабуть, цікаво, причому, можливо, за два-три тижні щось з'явиться таке. Ось тут є такий етюдик на полотні, а там цікавий вже десь появлявся у мене. Це новий на, на оргаліті, на Д В П. І оце робота, це вид якраз на, на мою хату, що була ось тут. Вид з гори, ось тут поруч. Я, звичайно, напишу хату, як була. В мене було вона в картинах багатьох художників була. Ну, я її відновлю, хоч в такому виді вона залишиться. А так відновлювати, здається, сил немає і, і, і так далі. Тож будьмо здорові, запрошую на канал і художників молодих, і старших, і поціновувачів мистецтва. Вам буде, мабуть, що дуже цікаво. Я раніше не виставляв свої процеси, практично не виставляв. Ну, були причини, я, може, потім розкажу, поясню, тому що є різний плагіат, то все. Ну, я, я ту долю пройшов, знаю, особливо з портретами, ще як колись в Москві працював. Тому не дуже хотів виставляти, ну, шкода, бо е, були багато цікавих пошукових речей, пошукових ідей на полотнах, і воно все пропало. Хіба що, кажу, залишилося, можливо, в мозку, якщо вдасться відновити і перейти в технологічний момент, не тільки в образі чистого мозку. Тож будьмо здорові і на зв'язку.